Тарата у нас блекаут, в РДА немає світла, РДА не є критичним, взагалі це феєрично, ой, смереко. Друзі, голова Деснянської районної державної міської адміністрації Бахматов Максим Асанович, талановита, співуча, творча, інтелектуальна, жорстка людина. Вот так можна сказати. Значить, мені продовжують надходити подарунки до дня народження. Це завжди перший. Напишіть в коментарях, чий це слоган. Як ви думаєте, друзі? Завжди перший та слава Україні. Пишіть. Отже, друзі, це який тиждень? двадцять другий тиждень. Нагадаю вам, що взагалі-то в великих корпораціях е, все планується заздалегідь, і коли я працював двадцять два роки тому в компанії легендарній, а на той час молодій, перспективній під назвою Samsung Electronics, моє планування як людини, що контролювала маркетинг та продажі в таких країнах, як Литва, Латвія, Естонія, Молдова, Білорусь, я планував своє життя, життя моєї організації на двадцять два тижні вперед. То умовно я в червні мав знати, що буде в четвертому кварталі, там в листопаді, в грудні і решта. Для чого це, Дмитрик? Знаєте для чого? Для того, щоб мої е, заводи, а в мене були заводи, які мені виробляли в Словаччині, в Чехії, якщо не помиляюсь, у, в Угорщині та в Кореї. Для того, щоб вони мені виробили умовну там камеру, е, от этот супер-пупер телевізор плазму чи ще щось, де как би, я, в мене були ринки, е, безпосередньо називаються чорної техніки, чорного кольору. Це телевізори, ел сі ді, плазми, ді ві ді, блюреї, там решта, вся така супер-пуперна домашні кінотеатри і решта. Для того, щоб їх виробити, треба заздалегідь замовити запчасті і так далі, тому подібне, щоб виробити в строк і так далі. Але не можна сказати, ну давайте десь там, ну може п'ять тисяч, може десять тисяч. Ні, ти маєш, умовно, якщо ти хочеш продати сто тисяч телевізорів, ти маєш запланувати умовно сто десять тисяч, тоді тобі, скоріш за все, вироблять сто три - сто п'ять тисяч, і ти трошечки ще там попрацюєш, і сто три - сто п'ять продаш, щоб на складах, не дай Боже, нічого не було. Це є нормальне планування, до того у вас стратегії, до того ви аналізуєте ринки, до того ви думаєте, що краще буде заходити на тому чи іншому ринку і так далі. Багато-багато роботи проводилося цією організацією. Так от, знав, чи знав я, чи міг я запланувати, де ми будемо зараз знаходитись на двадцять другому тижні, починаючи роботу двадцять шостого травня двадцять п'ятого року. Теоретично мав би знати, але так як в районі і в місті нема стратегії, нема аналітичних системних документів, нема розуміння проблематики, мовно. Дивіться, у нас безбаланс, бздинь, У нас незаконна торгівля, от такі-то, такі-то проблеми. Бздинь, у нас проблема з транспортом, бздинь, проблема з екологією, бздинь і такі, так, так. Я би прийшов, відкрив би аналітичну довідку якусь, да, системну, сказав, о, попередній голова закінчив умовно на таких-то проблемах, ми далі продовжуємо. Ніхіра такого не було, друзі. А, а значить, табула раса. Продовжую, значить, до вас знайомитися зі своїми знаннями. Чиста дошка. Тобто ти приходиш, теоретично можна десь знайти, де, как би, ну, навіть депутати, яких ми запрошували до мене на зустріч, вони були здивовані, що у района п'ятсот дитячих та спортивних майданчиків не на балансі, побудованих за наші з вами гроші, витрачені гроші з бюджету, просто профукані, просрані, отак от завалені. Ми з ними покористувалися умовно рік-два, далі їх треба обслуговувати, ремонтувати, охороняти, відновлювати і так далі. А ніхто це не може робити, тому що вони не на балансі. Тобто депутати торжественно йшли на вибори, даєш тридцять п'ять тисяч нових майданчиків за наші гроші. Тобто вони нам давали за наші гроші. Тобто ти до приходить хлопчик, каже, дядька, хочеш, я тобі морожево, морозиво куплю? Ти йому говориш, да. Він говорить, дай тридцять п'ять гривень. І він тобі приносить не ціле морозиво, а половину, а половину ще обісрано. От така, от так депутати працюють, на жаль. Тобто вони беруть наші гроші, купляють нам оці майданчики, ми радісно бігаємо по колу, ура, ура, ура. Потім мені пишуть мами Деснянського району, чому на майданчик може дитина вбитися. Я говорю, передивляюся, ну це майданчик не на балансі, нікому не належить. І ніхто до нас цю історію не підіймав. Доповідь про планування, стратегію і розвиток району загалом закінчено. Ідемо тепер до тактики, безпосередньої роботи, щоб такого не відбувалося більше ніколи. І секіра оця нам в цьому активно допомагає. Бойова. Колеги, двадцять другий тиждень, я голова, а ви громада. Так що нарада КМДА на восьму ранку. Приїхав мощно, я туди приїжджаю, звісно, куча всього. Далі, апаратна нарада у нас. Проговорили всі питання, у нас завжди є протоколи, розкажу. Далі, робота з Укртелеком стосовно виселення. Ага, Укртелеком є нюанси по, по цьому, скажіть, я скажу. По хостелу, в ньому проживали люди-переселенці. Одна оренда закінчилася, інша не розпочалася, треба було допомогти, допомогли. Далі, герой на щиті, Бондаренко Андрій. Друзі, ми завжди перекриваємо центральну вулицю, коли відбувається прощання з героєм, називається «Герой на щиті». Ми всі виходимо, всі, все РДА, ми чекаємо, я завжди стою на коліна. Це така моя прояв поваги безпосередньо до героя на щиті, вважаю, що це важливо. Кожен ранок, тут буде фотка показати, Дмитрик, що ми виходимо та на хвилину мовчання та на гімн України. О дев'ятій годині перевірте, будь ласка, всередині будівлі і зовні. Це відбувається. Це наш внесок в ініціативу, яка йде по країні. У Львові, умовно, це відбувається по всьому Львову. В Києві, на жаль, не скрізь. Ми в своєму районі такі речі робимо тут і зараз. Далі нарада військової адміністрації, секретна, скоріше за все. Далі е- ми проговорювали партнерство з різними бізнесами, яким цікаво розвивати в нашому районі важливі проекти. Згодом буде інформація. Наприклад, алея героїв. Для того, щоб побудувати, я безпосередньо зібрав, ну, там майже двісті тисяч, трошечки гроші ще надходили. Це був перший мій внесок на кавуневий день народження. Ми створили таку собі ініціативу разом з нашим волонтером. На його рахунки ми зібрали ці кошти. Далі ці кошти підуть на встановлення важливих елементів алеї героїв, але треба цього запланувати, проговорити, дати громаді на обговорення, проговорити з експертами, проговорити з родиною загиблих, з нашими комунальними підприємствами, щоб воно було на балансі, щоб воно не руйнувалося. Це є нормальне планування, це нормальне життя, друзі. Далі. Е, апаратка з тортиком та представлення нового керівника апарату. Друзі, це ж було моє день народження. Як ми його відмітили? Ми його відмітили п'янками, гулянками, баня, караоке, жонгліруючі слони. І це все, що ви подумали, такого не було, друзі. А було торт київський. Ми розрізали, кожен з учасників апаратки, тридцять п'ять людей, отримав шматок київського торта. Я сказав, хочете їсти зараз, хочете з'їсти потім, хочете не їжте. Моє було завдання подякувати людям, що вони поздоровили, мені подарували квіти. Я відразу ці квіти передарував новій голові апарату Ірині Гуменюк. Я з цим її привітав, вона молодець. Я тортик свій з'їв, якщо що. Да, я вирішив таким чином, мене привітали з моїм, увага, сорока семиріччям, Дмитрик. От така от історія. Отже, третина життя, отак от. Ну, сподіваюсь, що третина, а не дев'яносто вісім відсотків. <laughs> Мощно, да? Влупив. Далі йдемо. Ага, значить, в нас є така собі депутатка, вона виконує функцію куратора району, така неформальна функція, і завдяки нашій активній діяльності, завдяки діяльності вас, громада, ця людина почала активно інтересуватися тим, що відбувається в районі. В ноль знімає такі самі відео, як глава району. Лазить по кришам, цікавиться електрикою, перевіряє ліфти і всячески показує, що вона молодець. Шановна Ганна Вікторівна, ідіть вирішити питання, які накопичились в районі за останні одинадцять років. А саме транспортна проблема, обман з приводу неведених в експлуатацію бульварів, скверів, а, шістдесят два сквери у нас, дитячих садочків і решта, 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 ви, в принципі, маєте знати. На жаль, ви такого не знаєте або не хочете знати. Але загалом те, що ви цікавитесь районом, я підтримую. Вам за це плюсик. Якщо що, звертайтеся, я вам допоможу. Вівторок!
Робоча зустріч кадрових питань була, зустріч з управління будівництва була, да, ми проговоримо, як його розвивати. Ділова, значить, про ринки детальна розмова була. Далі, алея героїв, готуємось до зустрічі. Далі, військова частина, не буду називати, яка важлива. Далі, геомайбуття, Бальзака двадцять два, друзі, знову вскрили корупційну історію. До речі, скоріше за все, до неї відноситься або залучена одна, одне, одну, од, один, обирається самостійно із заступників К М Д А та або депутат Київради, та або колишні заступники, яких було звільнено Р Д А. А саме брався якийсь великий договір оренди і не підписувався. І не підписувався він півтора-два роки. Роки! А за це, що підписався на льготних умовах, бо це благодійні фонди, що вимагалось, Дмитрик? Хабар, гніди, чиновники, які тут працювали в Р Д А і досі ще працюють в К М Д А, вимагали і вимагають хабарі не просто зі всіх, а з людей, які допомагають дітям з інвалідністю, людям з інвалідністю, людям, які працюють над різними напрямками, все це благодійні фонди. І вони в них вимагали гроші. А потім, коли прийшов новий голова, до мене звернулися ті люди і говорять: Максим Олександрович, ви не будете вимагати гроші? Максим Олександрович каже, йди сюди, все підписав, на. Так от, в честь цього торжественно ми приїхали вручати договір цьому фонду «Земляки», який працює, увага, в районі, знаєте, з якого року, Дмитрик? тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. О, дали світло. А, отже, гніди корупційні крадуть і у дітей. Але це ж не корупція серії «вот вам об'єкт на мільярд, давайте вкрадемо сорок відсотків, да, там чотириста мільйонів». Ну як, там перші заступники, да, голови К М Д А робили і так далі. Це така собі тіньова корупція. Ми не дамо вам розвиватися, ми будемо вас, вам робити шантаж, аби не підписувати, аби вас обілічувати. Ну, максимальна така позиція. От знаєте, підерська голова так каже, знаєте всі ці, це максимально гнило. Але ми йдемо далі. Далі у нас зустріч була з представниками бізнесу для розвитку також. Далі комісія з розгляду заяв про призначення компенсаційних виплат на придбання житла для У Б Д. Пройшла комісія. Далі співбесіда була. Далі у нас зустріч щодо транспортної моделі героїв-енергетиків. Ми готуємо велику презентацію, обговорення громадське, присвячене цій магістральній вулиці. Далі підписання документів. У мене вівторок почалося о сьомій вечора. Продовжуємо. Далі почали публікувати нариси про наших героїв. Люди пишуть нам важливу інформацію, нариси, поезію, просто спогади з приводу загиблих героїв. Ми публікуємо у власних мережах. Просто так, щоб пам'ятати героїв. Це ми робимо на регулярній основі. Ми про це окремо проговорили. Далі.
Це цікаво, да, знову на сесії Київради намагаються прийняти звернення, документ до першої леді, до президента України з приводу якихось динамічних дій по захисту сцени Р Д А від людей, що нападають на голову Р Д А під час проведення звіту голови Р Д А за перший квартал голови Р Д А нового. На мене напали, я про це написав заяву. Так от, Київрада це інтерпретує якось по-інакшому. І вже втретє, друзі, намагаються протащити це голосування і активно лобіюють, замість того, щоб займатися справами району, а саме аварійні ліфти, метро на Троєщину, лікарні, яку обіцяють, не зробили, пологу, яку обіцяють, не зробили, за все те, що вони обіцяли, не робили одинадцять років. Якби одинадцять років, Дмитрик, це люди так активно намагалися продавити ситуацію, як вони давлять а, з приводу дій законних по захисту честі і гідності і Р Д А Бахматова Максима Олександровича, ми б жили в іншому місті. Но, на жаль, депутати не настільки активні, хоча я знаю, що є дуже багато порядних, і вони за цю дивну історію не голосують. Далі, середа. В нас сталася е, трагедія. З ніч з вівторка на середу стався прильот на Лифаря, вулиця Лифаря. Е, на щастя, ніхто не загинув, е, тому приблизно з моменту, як закінчилась тривога, а ну, там ми вже з сьомої працювали, тривога закінчилася дев'ятій, якщо не помиляюсь, була активна робота по відновленню, по роботі, по харчуванню, по заявам, по безпековим заходам, по заколачуванню, по утепленню і багато-багато багато, що необхідно робити. Працювали там безпосередньо. Важливо, друзі, психологічна підтримка, консультація щодо соціальних виплат, подальших дій, юридична допомога, харчування, питна вода і так далі. Годували ми два дні. Загалом пошкоджено двісті сімдесят п'ять квартир. За допомогою звернулося сто п'ятдесят осіб. Термінове відселення потребувало дві родини. Подано вже сто тридцять п'ять заявок за програмою «Турбота». Друзі, по-перше, в мене все є в соціальних мережах. Що там відбувалося і як. По-друге, там є чіткий алгоритм, що далі робити. По-третє, забирайте всі гроші, які ви можете забрати. Від міста десять тисяч, від благодійних організацій, по-моєму, десять вісімсот. На оренду житла, якщо вам буде винесено таке рішення, двадцять тисяч, якщо пошкоджено майно, ще сорок тисяч. Загалом є процедура, як в біло отримати всі гроші компенсаційні швидко, як тільки ви заповните всі документи. Важливо. Іноді так відбувається, що у людей навіть нема карткового рахунку, у людей навіть нема ібану, але це все можна переходити виключно на банківські рахунки. Тому будьте уважні, якщо у вас є мами, Літні люди, батьки, які ще доки не мають цих рахунків або не мають ібану, будь ласка, зробіть їм. І тому в момент, коли не дай може що станеться, вони будуть повністю підготовлені. Важливо, Дмитрик, там поруч з цим будинком, буквально в трьох хвилинах ходьби, школа в школі, укриття, якщо не помиляюсь, на п'ятсот осіб. Знаєте, скільки було під час цієї дванадцятигодинної тривоги майже людей? Після початку обстрілу, після початку тривоги чотири людини, після початку вже перших звуків, збиття і так далі, прийшло, по-моєму, ще три. Загалом шість-десять людей було в укритті, яке розраховане на п'ятсот. І це, ну, нормальне укриття, відремонтоване, по-моєму, двісті сімдесят третя школа, якщо не помиляюсь, поруч. Красиве, сучасне, з туалетами, зі всіма історіями. Йди собі, хочеш там укрийся, хочеш сиди. Ну, реально небезпечно, друзі. Реально дивом вижили люди. Дивом просто. Бо що шахед тупо влетів в, ну, на кухню людині. Марини, якщо не помиляюсь. А так могла статися трагедія, ми будемо про це проговорювати, це реально дуже небезпечно. Я вас прошу, користуйтеся, ну, те, що є, поки користуйтеся те, що є, поки, ну, от всплеска такого ні, ну, не передбачається, але ж вони не заповнені. Там, ну, одиниці, друзі, є, замість того, щоб бути сотням. Ми йдемо далі. Весь цей день, середа, четвер, п'ятниця, ми приділяли увагу пріоритетам безпеці. Так, ну, звичайно, я там був умовно три-п'ять годин, потім ми опрацювали, потім знову повернувся. У мене така історія. З самого ранку я там працюю, умовно, до одинадцятої, дванадцятої, до першої, потім ми працюємо в іншому історії, і з п'ятої, там до сьомої, умовно, я знову повертаюся, перевіряю, що там відбувається. Далі, відвідання локації пошкодженого будинку, який розглядається Богу Позирам. Це наступна зустріч. Далі, нарада управління освіти з директорами шкіл щодо алгоритму дій працівників закладів освіти у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Да, є нюанси, не всі розуміють до кінця, наскільки це важливо, скільки важливо тримати укриття в порядку, центри незламності і решта, решта, знову проговорили. Далі, відвідування локації пошкодженого будинку, та організація допомоги постраждалим. Да, це вже третє було відвідування в нас на п'яту. Далі підписання документів на вісімнадцяту. Далі робоча зустріч по господарським питанням. Далі робоча зустріч з заступниками голови по проектам та завданням напрямків культури і спорту. Да, в мене нарешті з'явилися заступники Андрій Пасічник, Кирил Бойко, Олександр Циба. Всі гарно працюють, у всіх випробувальний період іде. Так, ідемо далі. Безпека мешканців. А, да, ну це якраз з директорами шкіл ми забрали всіх директорів шкіл, всіх директорів садочків, що прорити ці напрямки, їздив в управління освіти туди безпосередньо. Не, ну, вроді би зрозуміло, там потім буде ще одне питання, але загалом більш-менш. Далі. Четвер!
Зараз це виконання заходів мобілізації в Деснянському районі. Так, друзі, у нас є окреме завдання. Ми е, координуємо мобілізаційні заходи в нашому районі, допомагаємо Т Ц К. Т Ц К там займається, наше завдання допомогти. Далі знову виїзд на локацію від пошкодженого будинку Лифаря шістнадцять. Далі нарада щодо мобільних укриттів е, е, Літвиненко, Пасічник, Циба. Е, є лісовий, є такі мікрорайони в Києві, як Лісовий, Теремки, там велика біда з укриттями, їх на тридцять відсотків приблизно. Так, вони там також не заповнені, якщо що, але ну, ми маємо забезпечити якомога більше їх. Мобільне укриття – це можливість швидко протягом двох-трьох місяців збільшити кількість укриттів там в рази. Е, бо будь-яке будівництво, будь-яке проєктантство, будь-яке введення в експлуатацію – це мінімум два роки, мінімум. А мобільне укриття – це може протягом двох-трьох місяців вже там значно збільшити. От ми над цим працюємо, щоб все було в законному, в законній площині, щоб все працювало нормально. Подивимося. Робота по комунальній власності, робота з керівником апарату, далі робота з бізнес-спільнотою, далі підписання документів дев'ятнадцять нуль нуль. Дуже смішно на пропаганди, пропагандистських рашинських каналах йде інформація, що якісь там прильоти по об'єктам енергетики в Дніпропетровській, Вінницькій, Запорозькій, Житомирській, Полтавській і Троєщинській областях. Троєщинська область, друзі, велична Троєщина. Я, виходить, керівник області, хто є? Губернатор чи як? Обл- обласний, як це? ОДА. Голова ОДА. Адміністрація. Губернатор – це расизм, а голова ОДА. Да? Отак, ОДА. Е, як що що, друзі, знаєте це. Так, отже, я тепер і голова району, і голова е, Троєщинської області. Ну, це про те, як все працює. Ну, коротше, е, юмор, слава Богу, що всі живі. П'ятниця. Організація спеціального зв'язку. Да, нагадаю, друзі, що кабінет голови – це спец, спецоб'єкт під охороною, з перевірками, з всякими датчиками, з протилазерним зброєю і з непрацюючим кондиціонером. Якщо що, за який голова із власної кишені дістав тисячу вісімсот гривень і робив його Т О, бо, як попередній глава апарату мені сказав, Максим Олександрович, у нас нема грошей, нема грошей, нема. З'ясувалося грошей стільки, що капзда. Просто всі хотіли якихось їх покрасти, а нормально використовувати на розвиток району там РДА не хотіли. Чомусь, не знаю чому. Далі, нарада в КМВА щодо забезпечення виконання завдань Т Р О по територіальній обороні. Це також до мене питання, дякую. Зустріч з депутатами з приводу будівництва. Є зустріч, проконтролювали, активно намагаються допомагати. Далі, запрошення на виставу «Пригоди козака Карася». Друзі, Мав би я бути, але не доїхав із-за форс-мажорних обставин, на жаль. Далі, футбольний захід актова зала також не встиг саме за цих форс-мажорних обставин. Далі, е- нарада щодо створення центру організації взаємодії, далі секретно зашифровано. Далі, нарада заступників голови щодо поточних завдань, не секретно, публічно. Далі, ділова зустріч з представниками ес бе у. Ну, що можу сказати? Я нічого не можу розповідати, друзі. Далі, підписання документів шість нуль. Друзі, ну така динамічна у нас п'ятниця була. Так. Ага. Ну і фінальна, така, бо хто нам допомагає? Нам допомагає благодійний фонд «Польова кухня Б п'ятдесят», благодійний фонд «Ракада», Товариство Червоного Хреста, благодійний фонд «Здоровий Всесвіт», спілка Самаритян України, «Право на захист». Друзі, допомагають нам по прильоту. Тут детальна інформація, передивіться у мене в телеграм-каналі. До речі, друзі, телеграм-канал BAKHMATOV діє, ютуб канал BAKHMATOV, Вайбер канал BAKHMATOV діє, Інстаграм Максим BAKHMATOV, Фейсбук BAKHMATOV Максим, що ще? Голубі. Голубі почтові. Передають повідомлення безпосередньо вам, якщо потрібно. Далі. Комунальний колапс Києва. Київрада, значить, засідала за зачиненими дверима. З'ясувалося, що наша каналізація без генераторів. Чому Кличко у вівторок не знав, що у нього каналізація без генераторів? Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Друзі, це окрема історія. Друзі, я Максим Бахматов, я голова Деснянської районної міста Києва державної адміністрації. Я пообіцяв розвивати місто Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року. Я, соответственно, тільки почав. Друзі, слава Україні, пока.